Дядько Олег, яка дрібна помилка власника дизеля може коштувати йому тисячі?
Так. Ну, то, скажімо, помилочок одної буде мало. Е, саме перша, давайте розділимо їх навіть на категорії. Бо багато хто думає, що купив дизеля, він отримує дуже величезну економію. Скоріше всього, що він наслухався лишніх байок. Так, дизельний двигун, автомобіль з дизельним двигуном має свої, скажімо так, можна назвати навіть і привілегії, але в нього є дуже багато своїх нюансів. Саме перше, вивчити, що таке дизель. Е, холодний запуск. Не забувати діагностувати автомобіль. Якщо ви тільки його придбали, будь ласка, продіагностуйте. Не факт, що вам всю правду розкажуть про автомобіль, як він експлуатувався, тим більше реальний пробіг. Обов'язково підійте на діагностику, і ви будете вже тоді знати, що вам чекати від автомобіля. При першій заміні масла постарайтеся, щоб вам подали інформацію, що там взагалі відбувалося, в якому стані паливний фільтр, і чи немає там згустків і так далі. Ну, це при обслуговуванні автомобіля все ви побачите. Бажано все ж таки, коли автомобіль придбали, поміняти в ньому масла, поміняти фільтра, підготовити. Е, рідко-рідко буває, дуже рідко, коли автомобіль дійсно обслужений. Таких до нас попадають одиниці. І хто би що не говорив, як би з тим не погоджувались, так воно і є. Продовжимо слідуюче відео, скажімо так, чуть-чуть підготовимо, хто збирається купляти дизель.